Ви душа плаче осіннім дощем я йду на станцію осінь І серце стає теплішим Ладе духняне в руках, трамвай пливуть за вікном, листя жовте кружляє, а я залишаюсь тут, приспія осінь, о, -о, -о. пахне кавою з корицею Станція осінь. у-у-у а те завжди в тренді станція осінь, О -о -о. Навіть у зимні дні ти почекає, туди всюди завітає На вулиці сніг та мороз, а тут затишно, як вдома, я мрію і тихо пишу, смакуючи солодкий момент. Приспія о-о-о Пахне кавою з корицею станція осінь. Де в тренді станція осінь, о, oh -oh -oh. навіть у зимній дні, то почай туди сюди завітай на вулиці сніг та мороз. А тут затишно, як дома я мрію і тихо пишу, смакуючи солодкий момент. Ти сп'є осінь oh -oh. Пахне кавою, скоріцею. Станція осінь. Uh -uh -uh. Дощі лате завжди в тренді, станція осінь о-о-о Навіть у зимні дні тепло чекає тут і сюди завітай Переспіє осінь, о-о-о Пахне кавою з корицею Станція осінь. у-у-у Дощі ладе, завжди в тренді, станція осінь о-о-о навіть у зимні дні тепло чекає, то тут ти сюди завітай. На вулиці сніг та мороз, а тут затишно, як вдома. Я мрію і тихо пишу, Смакуючи солодкий момент, Триспи я осі.